Друзі, знайомтеся, це кисневий засіб для виведення плям Оксіклін. Його об'єм аж цілий кілограм. Той, хто вже спробував цей засіб, ніколи не буде шукати інших плямовивідників. Повірте, він гарантовано заощадить ваш час, ваші гроші і відмінно відбілить ваші речі. А головне, виведе самі найстійкіші плями, такі як чай, вино, сік, трава, ну інше. За допомогою ідеальної сили кисню засіб чудово справляється з плямами та брудом, не руйнуючи структуру і колір тканини. Він забезпечить очищення від плям навіть при низьких температурах і захистить вашу пральну машину від вапняного нальоту, викликаного жорсткою водою. Ну, щоб довго все ж таки не говорити, пропоную перевірити його в дії. Це брудна ганчірка, яку ми сьогодні будемо прати в нашій е, мисочці. Ось так набираємо трохи нашого плямовивідника і засипаємо. І бачите, я положила зовсім геть трошечки. Далі ми заливаємо нашим окропом і подивіться зараз, яка буде його дія. Зараз він, бачите, знаходиться ось такою, береться піною, і далі подивитесь уже сам результат. Ось така брудна вода уходить, а на заміну їй чистесенька моя ганчірочка. Тому, будь ласка, ви уяв... спробуйте обов'язково цей плямовивідник, яким ви точно не пошкодуєте відбілити свої самі найстаріші, самі брудніші плями. Тому обов'язково придбайте, поки зараз діє, на Оксіклін гарна знижка. Саме в лютому додаткова знижка і для зареєстрованих покупців діє знижка.